Усе більше українців молодого та середнього віку потерпають від інсультів, гострих порушень мозкового кровообігу, що ушкоджують тканини мозку. Раніше їх вважали віковою хворобою. Через жахіття війни, постійну нервову напругу та стреси інсульти в Україні в середньому помолодшали на 10-15 років, констатують в Міністерстві охорони здоров'я. Також серед причин такої тенденції нехтування профілактичними обстеженнями та нездоровий спосіб життя. Більше і про профілактику інсульту, і про державні гарантії у лікуванні цієї хвороби розпитаємо Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України. Пані Наталії, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Наталії, скажіть, будь ласка, які головні чинники, що можуть вплинути на порушення мозкового кровообігу людини?
Ну, безумовно, таких чинників є декілька. Це і, скажімо, зараз дуже актуально для українців, це і проблеми з навантаженням на наше психологічне здоров'я, це і постійні стреси. Безумовно, що такими чинниками є і недбання, те, що українці не надто турбуються про своє здоров'я, своє фізичне здоров'я, це і шкідливі звички, це і шкідливі звички в харчуванні, це і те, що ми боїмося піти до свого сімейного лікаря, або не просто боїмося, а відкладаємо це десь на потім. І все це, безумовно, впливає на те, що все більше українців мають хронічні захворювання, пов'язані з серцево-судинні захворювання. Ми спостерігаємо, що, скажімо, вже з початку війни на 16% зросла кількість інсультів в Україні, і, безумовно, на сьогоднішній день держава має всі інструменти для того, щоб захистити українців при отриманні лікування і при профілактуванні цього захворювання, захистити від фінансових катастрофічних витрат.
Пані Наталія, за повідомленням Національної служби здоров'я, важливо, щоб пацієнт з ознаками інсульту потрапляв саме в заклад, який має договір з НСЗУ на цю допомогу. У чому особливість таких закладів? Скажіть, будь ласка.
Тут є декілька особливостей. Перше, ми виставляємо вимоги до таких, закуповуючи послугу лікування інсульту, виставляємо вимоги до таких закладів. Ці вимоги пов'язані із наявністю необхідного медичного обладнання, в тому числі так званого дороговартісного медичного обладнання, наприклад, КТ-діагностика, яка необхідна для того, щоб встановити відповідно своєчасно, встановити ті відхилення, які є в пацієнта, якого довезли в цей медичний заклад. Також ми, закуповуючи цю послугу, ми встановлюємо вимоги до кадрів. Це означає, що там є необхідна кількість медичних працівників різних спрямувань, в тому числі і для того, щоб надати реабілітацію в гострому періоді, в тому числі і терапевти з мовлення, в тому числі і психологи, які мають працювати з перших годин, відповідно, як з пацієнтом, так і з його родичем. І безумовно, що коли ми закуповуємо цю послугу, вимоги є і до організації надання допомоги. Це цілодобова робота інсультних центрів, приймального відділення, це і можливість здійснити вчасну діагностику, як інструментальну, про яку я говорила, так і лабораторну. Ну і окрім того, відповідно, в цих закладах ми оплачуємо за цю послугу відповідно від 15 до 100 тисяч гривень від складності пацієнта, стану пацієнта. І ця послуга для нас є пріоритетною в програмі медичних гарантій. Загалом міжнародні дослідження говорять про те, що якщо пацієнт на лікування саме в інсультний центр, тобто в заклад, який має договір в нашому випадку з Національною службою здоров'я України, це покращує його можливість його відновлення в повній мірі до 40% і зменшує летальність. Тому я дуже звертаюся до українців, що ви маєте саме довіряти медичним працівникам, викликати карету швидкої, і вона має знати, куди вас довести, в який найближчий центр, який має контракт з Національною службою здоров'я України на лікування інсульту.
А якщо пацієнт все-таки от потрапляє в лікарню, яка має договір з НСЗУ, але родичам, ну уявимо таку ситуацію, там говорять про гроші. От що в таких випадках можуть зробити рідні пацієнта?
Ми неодноразово про це говорили. Насправді багато українців ще не знають, не мають повної інформації про те, що держава гарантує безоплатність надання допомоги при лікуванні інсульту, як так само, як і карета швидкої безоплатно має довести, бо вони мають теж договір з Національною службою здоров'я України. І якщо від вас вимагають кошти за якісь лікарські препарати, які включені в тому числі в обсяг фінансування і в тариф від Національної служби здоров'я України, чи вимагають за діагностику, досить часто зі скарг пацієнтів ми бачимо, що окремим з них доводиться ще оплачувати за КТ-діагностику, до прикладу. Тоді необхідно звернутися до головного лікаря, нагадати про те, що є договір з НСЗУ, і одночасно можна залишити скаргу Національній службі здоров'я України, зателефонувавши на телефон гарячої лінії 16-77, де наші оператори досить швидко і оперативно дадуть можливість зафіксувати вашу скаргу.
Пані Наталія, для профілактики інсульту за програмою «Доступні ліки» є низка препаратів. От коли зрозуміти, що людині потрібна ця профілактика, чи можна робити от автоматично, наприклад, виповнилося там 50 років, все, беру ліки і самостійно роблю профілактику. Що робити?
Ну, нам точно в цьому не допоможуть якийсь там Google, як це прийнято в українців, або наші сусіди. Насамперед необхідно розуміти, що турбота за ваше здоров'я – це ваша відповідальність, і всі ми, українці, маємо можливість укласти
Розпакуй круті подарунки з OLX Доставка. Щотижня, щомісяця та гарантовано за дві доставки.
з сімейним лікарем, у них є чітко визначений обсяг медичної допомоги, який має надаватися. І постійні огляди в сімейного лікаря у вигляді вимірювання тиску, здійснення відповідних аналізів, які включені, які закуповує Національна служба здоров'я України, дасть можливість сімейному лікарю вчасно відкоригувати ваші звички, вчасно відкоригувати ваше лікування і в тому числі призначити профілактування серцево-судинних захворювань або лікування через відповідно програму реімбурсації або програму «Доступні ліки», яку також адмініструє Національна служба здоров'я України. Більше мільйона українців отримують ліки від серцево-судинних захворювань безоплатно або з невеликою доплатою. Кількість найменувань активно діючої речовини за цим напрямком, тобто ліків, є більше 200 на сьогоднішній день в переліку тих лікарських засобів, які реімбурсує Національна служба здоров'я України. І всього-навсього необхідно тримати зв'язок з вашим сімейним лікарем. Він вам випише, призначить, буде визначати відповідно черговість, періодичність отримання електронного рецепту, а ми вам також можемо допомогти з пошуком найближчої аптеки учасниці програми «Доступні ліки». Знову ж таки, тут необхідно або зайти на сайт Національної служби здоров'я України і подивитися на мапу, або набрати 16-77.
Дякую вам дуже, пані Наталії, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.